Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі батьки, тату Михайле, мамо Ніно, дорогий братику Сергію, дорогі односельчани і отці духовні, всечесні воїни, колеги, однокласники, родичі і друзі. Життя треба прожити так, аби священник мав що сказати на похороні, і би не треба було кривити душею. Воїн Роман саме так прожив своє життя. Наскільки хорошої, щирої, порядної дитини у своїх батьків, однокласника і друга, хорошого учня і студента ще треба було пошукати. Найгірша для нас, найболючіша для нас різниця між нами і москалями є та, що з кожною смертю нашого героя наша нація стає бідніша. А з кожною смертю їхнього вбивці, який прийшов до нас на нашу землю, їхня нація стає краще. Бо в нас на три військових дві вищі освіти, а в них на три москаля дві судимості. У нас гине цвіт нації, а вони позбавляються тих, на кому хіба можна білу ладу калину заробити батькам. Дитина йшла до цього 32 роки. Півтора року не дотягнув до віку Христа.
Здобув одну вищу освіту, здобув другу вищу освіту, педагогічний факультет, історичний факультет. Для чого? Це не ті факультети, після закінчення яких ти маєш надію, що будеш заробляти більше грошей. Ні. Це факультети, які тримають державу, народ, церкву. Це ті, які породжують цвіт нації, який навчає інших дітей бути цвітом нації. Чи могла така дитина збудувати особисте щастя, плюючи на те, що нещастя у цілій державі? Ні. Міг заховатися? Міг. Але порядна людина ніколи не заховається за спинами інших. Порядна людина воліє краще стати грудьми перед ними, аби захистити їх. Як казав він своєму татові, не можу, тату, не піти. Мушу бути, бо вирішується доля мого народу. І він пішов, і воював. І в армії добивався теж справедливості, шукав правди, був на вістрі меча, шукав, як послужити своїм друзям, і користувався в них найбільшим авторитетом. Чому гинуть кращі? Бо кращі стають в перші ряди. Але ви собі подумайте, що він знав і як він це розумів. Для нього, як для історика, це не просто почалася собі війна. Він розумів, чому вона почалася, тому він вважав за необхідне ще йти на педагогіку, аби вчити тих дітей, аби вчити ту молодь, аби не допустити війни. Бо війна не приходить просто так, дорогі мої. Вона приходить як наслідок. Наслідок незнання, сваволі, тупості, байдужості, нерозуміння основ держави. Війна приходить як розплата, як кара за байдужість, дорогі мої. І він усе це прекрасно розумів. Він, можна сказати, став 301-м крутянином.
1918 рік, 100 років тому битва під Крутами, вона об'єднала студентів історичного факультету з університету Володимира і кадетів з військового училища в єдиному пориві захистити Україну від москалів. Бо історики, студенти, як ніхто інший, знав, скільки москалів вже принесли нам горя. Але біда в тому, що люди цієї історії не знають. Якби знали, забули би казки за братські народи. Бо єдине, що у нас є спільного з москалями, це історія спільних воєн. Більше 400 років ми перебували з ними в стані перманентної постійної війни з поперемінним результатом. І він це, дорогі мої, прекрасно знав і тому пішов воювати. З того часу ми ніби по спіралі 5 разів повторили історію Крут і історію 17-19 років. Як в той період України піднялася українська ідея, українська церква, українська мова, але лише частина духовенства підтримала ідею української церкви, і москалі ту ідею задушили, українську ідею і державу задушили, а решту, що лишилося, вернулися назад служити Москві. Потім під час Другої світової в 40-й, 45-й рік знову українці, як тільки змогли, підняли українську ідею, українську мову, українську церкву проголосили. І знову тільки частина духовенства підтримали, і вдалося москалям то заглушити. І коли повернули назад, убили все українське, і мову, і культуру, і церкву. Потім в 90-му році, коли була проголошена незалежність України, <clears throat> знову, дорогі мої, частина духовенства приєдналася до української ідеї, проголосила українську церкву, українська мова і культура набула свого розквіту, але люди знову забулися, і знову все вернулося на круги своя, і знову почалося переслідування всього українського. А потім 2004-2005 революція, пам'ятаєте, помаранчева, теж підйом української ідеї, але теж лише частина духовенства підняла на вимпел цю ідею, а потім забулося. А потім 2013-2014 ще раз по кругу. І зараз ми знову проходимо ось цей круг.
Це все, дорогі мої, для нас уроки. Історія нам подає уроки до того часу, поки ми не засвоїмо її уроків, ми не підемо далі. Саме це, як історик, хотів би сьогодні вам сказати спочилий герой Роман. Він пішов на війну не тому, що любив зброю, чи хотів нанести якомога більшої кількості смертей своїм ворогам. Ні. Він шукав, яким чином допомогти своєму народові, бо інакше цей народ, дорогі мої, не вийде. Нам з вами є чому учитися у історії, аби більше ніколи ця спіраль до нас не повернулася. Перш за все, дорогі мої, треба навчитися цінувати своє. Те, що нам москалі кажуть, какая разниця, вони самі то використовують для себе як зброю. Українцеві вони кажуть, вам какая разниця на каком языке. Самі ж вони не терплять, аби було десь по-іншому, ніж по-їхньому. Чи вони приперлися в Грузію, чи вони приперлися в Вірменію, чи вони запхалися в Осетію, Аджарію, бігом переписати написи під іконами по-своєму. Бігом захопили Маріуполь ще не повністю, а таблички поміняти написи на своєму. Бігом ще не встигли подбати про тепло, а вже у Херсоні сказали, будуть викладати свою літературу, свій язик, свою історію. Чому? Щоб робити своїх рабов. Бо люба імперія користується правилом, чия мова, того влада. Насадиш свою мову над цим народом, будеш над цим народом мати свою владу. Є різниця, дорогі мої. І треба берегти свою мову, треба берегти свою церкву, треба берегти свою культуру, бо тільки це зможе бути основою для того, щоб на тебе не напав ворог. Тільки це зможе його стримати. Там, де люди мали позицію, туди ворог не прийшов. Там, де люди були байдужими, туди перший ворог прийшов. Чому прийшов туди? Бо каже, нас там ждуть. Там такі, як ми, вони там нас будуть ждать з букетами. І вони взяли в танки парадну форму, бо розраховували, там є наші приходи, сказав патріарх Кирил. Там говорять на нашому язикі, сказав Шойгу. І вони тому пішли. Вони не знали, не хотіли знати, що українці, вони патріоти. З одного боку.
А з другого боку через те, що їх скільки всі підряд нагинали, скільки всі підряд на ними іздівалися, що вони, той скаже так, погоджуєшся з тими, той скаже так, най буде, погоджуєшся з тими, лише аби не було війни. Ми дуже нація миролюбна, нація трудяща, нація порядна. Як подивлюся, як гарно люди у вашому селі працюють, собі думаю, не міг тут так само і Ромчик мати собі пристанище, мати заробіток, мати собі основу і сім'ю. Треба було йому піти і вмерти. Чому так є, дорогі мої? Чому він повинен був скласти плату за чиюсь байдужість? Нам, дорогі мої, треба чітко це усвідомити. І якщо ви хочете знати, чому виходить в сусідніх країн, таких як країни Балтії, Польща, Румунія і інші, так гарно економічно зростати, то початок всього у патріотизмі. В них ніхто в Румунії не сумнівається, яка в Румунії має бути церква, своя чи чужа. В Польщі ніхто не сумнівається, якою мовою треба молитися в їхніх костьолах, своєю чи чужою. Ніде ніхто не сумнівається, в тій самій Італії має бути країна Італія, чи давайте її під когось запхаємо під якийсь союз. Ні. Починається все з свого, з любові до свого, з патріотизму, а потім, як є міцна огорожа, то можна і наповнювати дім добром, його ніхто не украде. А що каже українець? А українець каже, яка різниця кому, яка різниця яка, головне, аби я працював. А кому це буде, та я за то думати не буду, я головне, щоби тяжко працював. Тому нас, дорогі мої, і гноблять скільки часу. Тому, як казав про нас великий пророк Шевченко, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Тому, дорогі мої, так важливо вчити було йому, і так важливо вчити нам і історію, і культуру, і педагогіку, і шанувати свою мову, і шанувати свою церкву, і любити своє, і, як казав Шевченко, і чужому научатись, але й свого не цуратись. Чому ми боїмося заспівати українською мовою? Хто нам забороняє? Хіба гріх молитися на рідній мові? Ні, не гріх. Навпаки, Господь в дарі П'ятидесятниці кожному народу дав право слухати, молитися і проповідувати на його рідній мові. В тому числі апостол Андрій отримав дар молитви і слова на мові тій, якій говорили наші прародичі. Так само і Кирило і Мефодій, принісши для нас богослужіння, вони переклали для слов'ян з грецької богослужіння на зрозумілу для тогочасних слов'ян їхню рідну мову. І куди не йшли проповідники, вони несли туди богослужіння на рідній для людей мові. Але те правило, чия мова, того влада, воно завжди спокушало всіх імперців покласти мову богослужіння на служіння своїй імперії. Бо забуде народ свою мову, буде молитися на нашій, буде сидіти під нами, платити нам податки і не дбати за свою свободу. Тому для них наскільки важливо. Ви бачите, навіть слов'янська мова, вона має два виговори. Можна читати її з московським нареччям, а можна читати по київському ізводу. Один єрчик можна читати як є, і можна читати як і. І получиться або віки, або віки. Буква И може читатися як И, а може читатися як І. І получиться що? Або життя, або житіє. І так, і так слов'янська мова може бути прочитана, але так буде ближче до української, так буде ближче до російської. Дай Боже нам ці речі прості зрозуміти і взяти для себе за озброєння сьогодні коло могили того, хто за це жив, боровся і спочив. Бо воїн Роман боровся за те, щоби не було засилля руського міра на його землі, але щоби була вільна, соборна і незалежна Україна. Я щиро дякую отцям місцевим за їхній патріотизм, за гарно розділену сьогодні спільну молитву, за те чутливе слово. Знаю, що і син отця Миколи так само допомагає нашим воїнам і воює на передовій. Знаю, і приємно мені було чути, наскільки патріотичною, наскільки щирою і справжньою є школа і шкільний колектив. Тому що чути ті слова, це ти розумієш, звідки ця дитина набралася отої щирості, отої буковинської гостинності, отої думки про своїх ближніх, отої порядності.
Отого патріотизму. Я розумію, що наш народ вартий, дорогі мої, кращого. Але всі ми разом повинні зробити щось, аби допомогти своєму народові. Не чекати на повернення наших воїнів. Бо хтось каже, от повернуться воїни, от вони тоді зроблять порядок там з мовою, з державою, з корупцією, ще щось. Ні, не чекайте. Вони тримають над нами небо, дають нам час, щоб ми самі вирішили те, що залежить вирішити від нас. Це ми маємо зробити, аби вони повернулися додому жити щасливо, а не вернулися звідти з одної каторги і перейшли тут до іншої каторги. Якщо ми нічого не поміняємо, то за що вони там воюють? Знаєте, що би я вас попросив зробити ім'я вашого найближчого друга, товариша, односельчанина, патріота і щирого героя Романа. І чому він як педагог і як історик був би дуже сильно вдячний. Дорогих хористів, від імені Романа попросив би Єрчик і Іже читати як І і як Ти, щоб було віки, а не віки, і життя, щоби було у тій співі. Священники, я знаю і бачу, наскільки вони у вас патріоти, але вони теж переживають, чи їх підтримують люди, чи захочуть люди разом з ними молитися українською мовою. І тому я прошу громадян і парафіян підтримати своїх священників, як вони будуть бачити підтримку, вони і самі так само перейдуть на українську мову. От кому з вас сподобалося богослужіння українською мовою, просто підніміть руку. Кому?
Всім, всім.
Нехай бачать це ваші священники і разом з вами вирішують, як бути далі з мовою богослужіння. А родині лише одна вдячність. Родині я нагадаю слова, сказані до Пресвятої Богородиці. Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, які годували тебе, сказала одна жінка, слухаючи слово Ісуса Христа. Тобто блаженною є та мама, той тато, які виховали такого гідного сина, патріота своєї землі. Дай Боже йому оселитися у Царстві Небесному і там ангелом молитися за свою громаду і за свою країну. А кожному з нас І вам, дорогі отці, і вам, дорога громадо, дай Боже сили зробити те, що від нас кожного залежить, аби тут була Україна і щоб Україна мала майбутнє у наших дітях і онуках. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!